Ви знаєте, для нас Національна гвардія – це така ось рішуча сила, яка допомагала нам звільняти нашу Дергачівську громаду від російських окупантів. Ми тісно співпрацюємо сьогодні по наданню підтримки для бригад 3005. Ми знаємо, що в 5-й бригаді є такий чудовий, скажімо, ансамбль, який живу і грає музику, дуже таку патріотичну, професійну. Ми чули гарні відгуки про саме цей оркестр, тому ми запросили у нас сьогодні все ж таки річниця визволення від російських окупантів.
Багатьох ребят, які зараз працюють в вашому оркестрі, знаю особисто, знаю їх потенціал, знаю їх творчу потужність. І тому, коли знала, що працюють в оркестрі, служать на захисті нашої батьківщини, то з задоволенням запросила вас для виступу в святковий для нас день з нагоди річниці визволення нашої громади від російських агресорів.
Нас нагородили як волонтерів. Ми з першого дня повномасштабного вторгнення допомагали Дергачівській громаді. Нам дуже сподобався виступ, дуже потужно. А емоції, які викликає, то, звісно, віримо в перемогу. Дякуємо, хлопці, за вашу підтримку і за підняття настрою на сьогоднішньому заході.
Хоч сьогодні важкий, важливий час для всієї України, але виступи артистів, вони надихають, вони підсилюють нас і, звичайно, підсилюють нашу роботу. Тому ми дуже вдячні всій вашій команді.
Це перший мій досвід співати з оркестром. Мені дуже подобається, бо всі хлопці професіонали, і музиканти, і такий дружній колектив. Мені дуже подобається.
Для нас це дуже важливо. По-перше, ми займаємось нарешті своєю справою. Було таке, що ми і в лісу жили, в окопах сиділи, і в землянках жили. Нарешті ми зайнялися своєю справою, і це важливо не тільки для нас, це важливо для людей. Це підіймає бойовий дух, це людей повертає до життя.